Чому бронзер рижить? Або чим відрізняється бронзер від скульптора? Давайте розберемо це питання. З вами візажист Чугунова Лілія. Працюю продавцем-консультантом і візажистом в магазині косметиці, і завжди до мене звертаються клієнти, ну не завжди, а дуже часто звертаються клієнти, чому бронзер рижий. Я розберу на прикладі двох продуктів від NYX. Тут ми візьмемо скульптор, і від Kiko Milano тут ми візьмемо бронзер. Так ось, скульптор нам потрібен для того, щоб робити нашу природну тінь. Вони мають більш таких прохолодні відтіночки, коричнево, коричнево-сірі або сірі. Тобто це вже на ваш смак. І наносимо ми їх там, де нас падає тінь. І зараз ще вам покажу свотчі. Я думаю, різниця помітна. Ну, а бронзер ми наносимо там, де нас би поцілувало сонечко, тобто там, де ми більше всього засмагаємо, ми наносимо вище скульптора. Хоча більш для швидкого експрес-макіяжу я люблю наносити один продукт, це, наприклад, бронзер, тобто і на місця, де в нас падає природна тінь. Так ось, ми роз'яснили, чим відрізняється бронзер від скульптора і чому бронзер рижий.